Що потрібно знати при виборі кухні?
Планування. Важливо, щоб все було зручно та практично.
Використовуйте правило робочого трикутника, яке передбачає, що сума відстаней між холодильником, плитою та мийкою не повинна перевищувати сім метрів.
Або напишіть нам, і наш дизайнер вам допоможе.
Друге це матеріали. Важливо, щоб вони були не лише красивими, а й довговічними. А всі знають, що масив дерева це ідеальний матеріал для цього.
Для стільниці рекомендується вибрати міцні та зносостійкі матеріали, такі як кераміка або кварц.
Наступне це стиль. Стиль кухні повинен відповідати дизайну вашого будинку, тому єдиний стиль це те, що вам потрібно.
Перед покупкою кухні обов'язково зробіть заміри приміщення. Це допоможе вам уникнути помилок. А якщо у вас з цим виникають проблеми, то наш замірник вам залюбки допоможе.
Не соромтесь ставити запитання консультантам або менеджерам. Ми залюбки допоможемо обрати вам кухню, яка точно буде відповідати вашим потребам. Пишіть нам,
Або залишайте плюс в коментарях.
і ми надішлемо каталоги вам наших кухонь.